Гнучкий органайзер у розмірі М, виконан зі спанбонду, не містить картонних ущільнювачів. Надсилаємо вам ось так от в складеному вигляді. Розкладається дуже просто та легко. Має вісім комірок і гарно підходить для зберігання дитячих футболок, колготки, лосинки або таке інше. Також можна використовувати і для дорослих речей. Розмір органайзера тридцять дев'ять, двадцять дев'ять сантиметрів. Підходить в будь-яку шухлядку за рахунок того, що гнучкий, якщо шухлядка трошки менше, ніж тридцять дев'ять сантиметрів, то одну комірку можна не заповнювати, трошки стиснути і все гарно поміститься. Ось ми заповнили цей органайзер, ми склали різні речі, наприклад, ми склали дві пари лосин, футболки, дитячі майки. Якщо майки або футболки тоненькі, можна в одну комірку ще покласти майку або футболку. І така краса та порядок буде у вашій шухлядці надовго.